Приміщення цоколь 110 квадратних метрів. Одразу при вході таке приміщення кладова. Ось тут має бути санвузол. В це приміщення заведена каналізація, вода, опалення індивідуальне газове, котлова окремо. Це окреме приміщення, десь квадратів 35. Три фази лічильничок, 12 кВт електроенергії. І друге приміщення Open, велике. Теж є каналізація, вода, розводка під батареї і повністю гідроізольоване приміщення, сухе, прохолодне, яке має бути в цоколі. Є одне вікно фасадне, з якого є можливість зробити вхід з фасаду в це приміщення. Вільного використання. Ціна буде дуже дешева. Прив'язка даного приміщення до обласної лікарні на Пасічній.